Сім'я – головна цінність у нашому житті. Не дивно, що саме родині присвячено декілька свят у році. У травні відзначається Міжнародний день сім'ї, свято присвячене проблемам сім'ї та родинним зв'язкам. Святкується воно п'ятнадцятого травня. Започатковано воно двадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року Організацією Об'єднаних Націй. Щороку у свята є своя тема, яка пов'язана із сім'ями. Наприклад, сім'я і здоровий спосіб життя, проблеми незаможних сімей і роль батька в сім'ї, висвітлення складних тем, з якими стикаються сім'ї в сучасному світі. Перелік таких проблем надзвичайно широкий: бідність, домашнє насилля, доступ сімей до медичних та освітніх послуг, труднощі у вихованні дітей. Людство розуміє, що є вразливі сім'ї, які постійно потребують державної та громадської підтримки. Наприклад, сім'ї з людьми похилого віку чи людьми з обмеженими можливостями, багатодітні сім'ї. Міжнародний день сім'ї має свій логотип, особливий символ у вигляді зеленого кола, в центрі якого зображено серце під стилізованим дахом будинку. Цей логотип символізує сім'ю та родинний дім як центр суспільства. Дійсно, родина – це основа людського суспільства. Кожна країна дбає, щоб у родинах панувала любов та добробут, адже щаслива родина – щаслива країна. Саме з сім'ї починається життя людини, саме в родині дитина навчається любити, поважати себе та інших. Саме в родинах людина стає справжньою людиною, яка здатна змінити світ на краще. Також Міжнародний день сім'ї – це нагадування про те, що немає однакових сімей, ми усі різні, тому і наші сім'ї можуть значно відрізнятися за формою, розміром та взаєминами. Але незалежно від того, яка родина, найголовніше в сім'ї – це щастя кожного у ній. Це свято Україна святкує разом з усім світом, адже повага до рідних споконвічно в серці кожного українця. п'ятнадцятого травня зазвичай проводяться просвітні й святкові заходи, благодійні акції зі збору коштів на користь малозабезпечених сімей, концерти, родинні заходи, а також нагороджують родини, що є зразком для наслідування.
Як святкувати Міжнародний день сім'ї? Міжнародний день сім'ї – прекрасний привід сказати декілька теплих слів своїм рідним, відвідати їх або подзвонити та розповісти про свої почуття любові і поваги, адже в повсякденних клопотах ми не часто це робимо. У таке свято можна подякувати рідним за усе світле і хороше, що вони принесли в наше життя. А сваритися в цей день у жодному разі не можна. Ще можна влаштувати сімейний обід або вечерю, запросивши в гості дідусів і бабусь, братів, сестер, племінників та інших близьких родичів. До приготування святкових страв зазвичай долучаються усі члени родини, навіть діти, адже саме у спільній роботі гуртується родина. Інший спосіб це свято відзначити – вирушити разом із сім'єю на пікнік до лісу або на прогулянку в парк. При цьому можна організувати цікавий квест, розділившись на команди, скажімо, батьків та дітей. Також чудовою ідеєю стане фотосесія з усією родиною. А ще Міжнародний день сім'ї – прекрасний привід розпочати роботу над своїм генеалогічним деревом. Глибокі знання про родовід в усі часи вважалося ознакою гідної сім'ї, яка має свої традиції. Для цього варто детально розпитати старших членів родини про їхніх предків. Бабусі і дідусі із задоволенням згадають історію свого роду і поділяться нею з нащадками. Цікаво, а чому ж саме дерево зображують, коли хочуть показати зв'язок поколінь? Вибір такого зображення не випадковий. Дерево життя поєднує в собі минуле, теперішнє та майбутнє. У ньому знаходить втілення ідея безсмертя роду. Старе гілля з часом падає додолу, а натомість зі стовбура стрімко виростають молоді пагони. Родина, рід, які слова святі, вони потрібні кожному в житті, бо всі ми з вами гілочки на дереві, що вже стоїть віки. Це дерево – наш славний родовід, це батько, мати, прадід твій і дід. Знати і шанувати свій рід – святий обов'язок кожної дитини. Давайте створимо родинне дерево твоєї сім'ї і назавжди закарбуємо у пам'яті спогади про найрідніших тобі людей.
Знайди аркуш картону, який буде гарно поєднуватися з обраним тобою малюнком дерева. Роздрукуй шаблон і приклей або намалюй самостійно своє родинне дерево. Приклей фото твоїх рідних на дерево у визначеному порядку. Внизу ближче до коріння дерева найстаріші члени родини, вгорі наймолодші. Зверни увагу, що родинне дерево буде мати кращий вигляд, якщо обрані фото будуть однакового розміру та достатньо маленькими, аби поміститися на дереві. Підпиши усі фотографії, вкажи прізвище, імена по батькові рідних та ким тобі вони доводяться. Намалюй або приклей квіточки звірят, сонечко, хмарки, усе, що підказує тобі твоя фантазія. От і все, родинне дерево готове милувати очі твоїх близьких. Постав його у рамочку на робочому столі, і твої рідні завжди будуть поряд. У люблячій родині панує відчуття безпеки, є глибока повага один до одного та відповідальне ставлення стосовно інших. Сім'я – це наша гордість. Нехай від сьогодні і назавжди ваша родина буде міцною, щасливою, не знає бід і негараздів. У цей особливий день бажаю усім любові, затишного сімейного вогнища.